МіГ двадцять дев'ять проривався вглиб російського повітряного простору. На борту дві французькі авіабомби. Мета – прикордонна база, яку Москва вважала недосяжною. У пілота було лише дванадцять хвилин, аби влучити у важливий логістичний вузол або повернутися ні з чим, залишивши підрозділи під вогнем. Але доля приготувала інший сценарій. Літак ішов на гранично малій висоті, ховаючись від радарів. Джі Пі Ес не працював через глушіння, паливо стрімко тануло, а навігація трималася на паперовій карті, приклеєній до коліна. І саме тоді сталося непередбачуване: у повітрозабірник вдарив птах, лівий двигун з ревом зупинився, винищувач різко завалився вліво й почав падати. На висоті менше двохсот метрів це означало майже неминучу катастрофу. Пілот діяв на інстинктах. Правою ногою тиснув кермо, вирівнюючи тягу, рукою підтягнув штурвал, запускав процедуру рестарту двигуна. Кожна секунда була на вагу життя. Дерева промайнули так близько, що він міг рахувати гілки. І лише за кілька метрів до зіткнення турбіна знову ожила, але працювала нерівно, з вібраціями і втратою потужності. Головний ресурс, час і пальне, було практично вичерпано. Але випробування тільки починалися. Попереду, немов стіна, виринули високовольтні лінії електропередач. На швидкості понад шістсот п'ятдесят кілометрів на годину у пілота було дві секунди. Він різко потягнув штурвал, витримуючи п'ятикратне перевантаження. Міг пройшов над дротами з зазором менше десяти метрів. Прилади здригнулися від електромагнітного імпульсу, але машина залишилась у небі. У цей час російський радар Подлет Кодин уже кілька хвилин бачив дивні сигнали, але оператор вирішив, що то птахи, і пішов на каву. Ця нерішучість дала українському пілоту шанс. Попереду він бачив контрольну точку вигин річки Десна, останній орієнтир перед виходом на бойовий курс. Попри втому, критичний стан двигуна і мінімум пального, він готувався до найризикованішої частини завдання. Після тих миттєвостей, коли двигун повернувся до роботи, пілот ледь видихнув, але часу на відпочинок не було. Він відчував, що паливо тане, і кожен маневр – ризик. Зліва внизу пробігла річка, праворуч – лінія доріг, що вела до цілі. Командування ще раз передало коротке підтвердження. Залишайся курсу, коректуй по висоті, атака через три хвилини. Серце билось шалено.
Інструменти пищали попередження. Набір висоти відбувався вкрай обережно. Пілот вивів МіГ у похилий віраж, розкрутив турбіну на максимум, і літак почав тягнути вгору від двохсот метрів до третьої тисячі за лічені секунди. Це був ризик. Підйом робив платформу видимою для радарів супротивника, але без цього неможливо було здійснити точну атаку. На перший план виходила майстерність, правильно підібрана кривизна набору, мінімальні поперечні ухили і точний розрахунок часу збросу. Пілот думав лише про одне – стабілізувати платформу на потрібному курсі і не дати інструментам вимкнутись у найкритичніший момент. Позаду з'явилися перші радіопопередження про підняття в повітря ворожої винищувальної пари. Ситуацію ускладнювало те, що супротивник уже підозрював масований виліт і підтримував бойову готовність у підрозділах П П О. І от на горизонті з півночі з'явився силует Су тридцять п'ять, сучасний багатоцільовий винищувач, що виходив у сторону нашого літака на перехоплення. Пілот розумів, що у двобої з Су тридцять п'ять шансів небагато. Враховуючи теперішній стан двигуна і обмежений запас пального, пряме повітряне протистояння – смертельна авантюра. Тому рішення було ясне – завершити атаку миттєво і сховатися за рельєфом. Він повідомив у проприєтний канал: «Виходжу на північний рубіж цілі. Скидання через тридцять секунд. Після ухил вправо в низину. Запускаю». Командування коротко підтвердило: «Заходь. Підтримка працює». Останні тридцять секунд тягнулися як вічність. Пілот підвів приціл, перевірив індикатори озброєння: чотири бомби G B U тридцять дев'ять були готові, програмовані на задану висоту підриву і ковзання. Кожна мала свою траєкторію планирування, щоб мінімізувати відхилення у вітрі і забезпечити синхронне влучання в кілька важливих точок бази: склад уражень, пункт управління та ангар із технікою. На висоті близько три-два тисячі футів пілот зупинив короткий набір, вивів курс, підтвердив секвенцію скидання. Перше натискання, перша бомба відокремилась, її крила розкрились, і вона почала повільне, точне зниження. Друге натискання, друга бомба. Третє, третя, четверте, остання. Все відбувалося майже миттєво, Але кожне відділення супроводжувалось тремтінням у корпусі. Баланс зрушувався, літак втратив трохи швидкості, але завдання було зроблено. І саме в ту саму мить, коли бомби пішли по заданим траєкторіям, Су тридцять п'ять зробив вирішальний маневр, вийшов з пеленгу й випустив рельєфну ракету управління по нашому курсу. Для пілота це означало одну річ – потрібно максимально швидко зменшити сигнатуру і створити перешкоди для наведення. Він віддав команду на запуск теплових пасток і активував активний комплекс РЕБ, що стояв у межах літака. Спалахи теплових відстрілів розсипались за хвильовою лінією, електронні підручники почали шуміти. Ракета Су тридцять п'ять проходила недалеко, її траєкторія була точною, але через коротку затримку в системах наведення вона не зачепила корпус. Міг відчув удар хвилі від проходження супутнього вибуху, але ця радіальна втрата енергії лиш була приглушена. Пілот ухилився різкий правий маневр, тоді стрімкий нирок за хребет рельєфу. Су тридцять п'ять, що зайшов у вирічений перехід, втратив візуальний контакт. Поки наш літак ішов у захисну зону над лісом і пагорбами, на землі почався хаос. Бомби влучили згідно з планом. Антени пункту управління були виведені з ладу. Ангар загорівся, а склад боєприпасів отримав кілька прямих попадань. Детонації і пожежі підняли стовпи диму на десятки метрів, видимість ставала все гіршою, комунікації супротивника були перебиті. Саме те, заради чого ризикували. Критичний вузол логістики і управління виведений з постійної роботи. Але місія ще не закінчилася. По радіоканалах надходили повідомлення про підйом ворожих перехоплювачів, а за кілька хвилин на кордоні району з'явились додаткові елементи П П О. Пілот тримав курс на відхід, використовуючи низьколітний профіль і природні укриття. Паливо стрімко спадало, дрібні несправності двигуна нагадували про себе вібраціями та тремтінням при різких маневрах. За шість хвилин після скидання бомб через внутрішній канал надійшла коротка і суха квитанція від підтримки. Ціль підтверджена П П О, пригноблено рухайся на узбережжя та йди низьким курсом. Пілот відповів: «Повертаюсь на базу, потребую корекцій по паливу». Він знав, що кожна секунда назустріч кордону – новий ризик, але місія виконана.
Головні цілі знищені або виведені з ладу, бойова готовність бази серйозно підірвана. Коли МіГ зник за лінією пагорбів, оператори в тилу вже аналізували перші кадри з камер на місці удару: пожежі, димові стовпи, виключені антени і важливий фактор, який для України був не менш цінним, ніж фізичне руйнування: сповільнення і дезорганізація системи командування ворога цьому секторі.